Вітаю! Ніби класна погода, так, сонечко десь там десь десь. Але. Бачите, як дивіться. Банка в день йде. А життя дорожає. Колись було по три долари з лишнім. Вже за дві треба заплатити шістнадцять доларів. Омивайку доливаємо. Щось воно. Мусив ще цей сенсор почистити, бо написало сенсор lost і все. І нема. Відразу, як тільки за, за, заліплює його мокрим снігом, відразу перестає працювати цей сенсор дистан- дистанції, а відповідно воно все в системі підключене і круїз-контроль не працює. Мусиш вставати. Так вони зробили спеціально. Бачите, яка погодка? Прекрасний сонячний день. Я думав, що сьогодні буде супер їхати. Але ні. На дорогу намітає снігу, мінус дванадцять на вулиці. Сіль не, справцьо... не справляється. І проблема. Трак, мій трак. Закрив. Дивіться, який на, на, наліплює прямо. Ніяк не буде за, на, вимазувати сенсор. Змерз я в руки, мінус дванадцять. Я щось вийшов без рукавиць, такий собі, як справжній канадець. А виявляється, ні. Треба було брати рукавиці. Ну просто пальців не чую. Не знаю, скільки мені ще прийдеться їхати. Мені шістсот кілометрів додому і вже пів четвертої дня. День Валентина. Треба їхати додому.
І як нагорнули снігу. І, судячи з того, з прогнозів, він ще буде продовжувати падати, бо насувається на завтра ще один сніговий шторм. Це моя шоста зима в Канаді, і я ще такого не бачив. Ну, коли їздив на Манітобу, на Альберту, так, там було таке, але я не бачив, що так, така була затяжна і така сувора зима тут. Взагалі, на східному побережжі, особливо в нас в Новій Скоші. Дивіться, що, що відбувається.
Take the ramp ahead.
п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поряд океан, солі багато, сіль в на... Я навіть в нас в Новій Скоші бачив, де добувають сіль. Ну, як добувають, це її е, з води, не, не, не так, як в Україні шахтним методом, чи з рупи, а якось я, я не спеціаліст. Ну, але є, добувають, її там тисячі тонн. От не хватило їм тут солі посипати, бачите? Це нормально, вони звикли, вони, оце нормальна дорога. Вон... Окей, згорнули, все. Правда? От. Вони не знають просто різниці, вони не їздили по Європі. От який, бачите, вітерець. І він сьогодні сонячний день, а цей вітерець все одно надуває, насипає.
Continue on Highway two.
Там були такі місця, що ну було так. Дивіться, як люди живуть, як їм там не дуже добре, да? І оці знаки лосі, о боже. І я знову в, в Нью-Брансвіку. Це тут якраз де відбулася ця подія, і знову я тут.
От така буде дорога, це найкращий варіант додому. шістсот кілометрів. Тобто, якщо їде якийсь в правій полосі повзе, тут не дуже приємно його лівою обганяти, правда? І цей вітерець, він такий, такий поривами, ну, з тим причепом відчувається так, отак. Так можеш шарпнути в бік, ого-го, мало не почується. Плюс в тому, що я на фула завантажений, і вона не так буксує. Під горочку вона, звичайно, сповільнюється, але не буксує. Дуже впевнено тримається дороги з вантажем. Як вам реалії канадської зими і канадські хайвеї? І отак собі може їхати, їхати легкова і захотіти зупинитися. Будь ласка, він включає аварійку і стоїть. В Європі, знову ж таки, такого, також такого нема. Вірніше, воно би мо-, воно, якщо є, то його там зразу би приїхала служба і поліція його га-, гарно би оштрафували. А тут це можна робити. І завдяки в лапках таким от кадрам і аварії трапляються, бо він стане в дуже непідходящий момент, в непідходящому місці. І він навіть не усвідомлює, яку він створює небезпеку для себе і для оточуючих. Особливо в таку погоду. Бувало таке, що я от проїжджав, що так вітер дує, що ну нічого не видно взагалі. Так, так. Особливо там, де поля. Тут зараз класно, бо є ліс, і воно тримає ліс, цей, цей сніг. А там, де пл-, рівнина, де, де поле, катастрофа, нічого не видно. Мусиш зменшувати швидкість, бо там можна всадитися в, в пробку. Так відбуваються такі великі, як ви бачили, можливо, десь в, на хайвеях американських такі аварії, що так можуть зіткнутися сотні машин. Оце от коли надує с-, е, вітер і цей сніг піднімає, нічого не видно, а вони всі кудись несуться, не гальмують і тільки потім один в одного, в одного, в одного і сотні такі ах, зі-, с-, стикуються.
Хочу додому. Подзвонив мій диспетчер. Каже, маю одну і це дуже добру для тебе новину. Кажу, ну кажи, маємо для тебе brand new truck. Приїдеш, перекладаєш речі і welcome. Ну, хороша новина. Хто ще не підписаний, ну то вже підпишіться, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть в коментах свою думку щодо такого стану доріг в Північній Америці, особливо тут в Канаді. І до наступних відео. Бувайте!